За даними ВОЗ, 7 із 10 смертей у світі відбувається через нездоровий спосіб життя. Тому це не лише тренди, а реальний спосіб запобігти багатьом захворюванням і збільшити тривалість життя. Загинайте пальці, якщо виконуєте ці рекомендації. Збалансоване харчування. Їжте різноманітно, уникайте надмірного вживання солі, цукру та трансжирів. Фізична активність. Займайтесь спортом хоча б 3 рази на тиждень. Почніть з легких навантажень і поступово збільшуйте інтенсивність. Нормальна маса тіла. Підтримуйте здорову вагу, адже це знижує ризик серйозних хвороб. Відсутність шкідливих звичок. Відмовтесь від паління та зловживання алкоголем. Якісний сон. Спіть не менше 6-8 годин на добу, лягайте та прокидайтеся в однаковий час. Щоб узгодити графік сну з природними циклами нашого організму, дорослі повинні лягати спати, коли стемніє, після 20:00. Ми також отримуємо глибший відновлюючий сон, якщо наш час сну починається до півночі. Контроль за здоров'ям. Перевіряйте тиск, рівень цукру в крові, працюйте з факторами ризику, гіпертонія та діабет. Не забувайте також про інтелектуальне навантаження. Читайте, вивчайте нові мови, розв'язуйте головоломки. А скільки пальців загнули ви?